Білорусь відсуває спільні з Росією навчання «Захід-2025» подалі від НАТО. Міністр оборони Білорусі заявив, що основні маневри планують провести в глибині країни, подалі від західних кордонів. У Міноборони республіки підкреслюють, навчання залишаються масштабними, хоч і не спрямовані проти когось. Утім, нагадаю, місяць тому український президент Володимир Зеленський висловив припущення, що влітку 2025 року Росія може до чогось готуватися у Білорусі, прикриваючись військовими навчаннями. Тож Україна продовжує посилювати північний кордон на межі з Білоруссю. Сотні кілометрів протитанкових ровів, мінно-вибухові загородження та інженерне облаштування по всій лінії адмінмежі. Повітряний простір поряд із сусідкою, яка підтримує країну-агресорку, також під пильним наглядом. Прикордонники на варті цілодобово. Репортаж із прикордоння на Рівненщині. Далі.
Колись міжнародний автомобільний пункт пропуску, а нині український укріпрайон від ворога, який може піти з того боку, а там Білорусь. Напрямок і дотепер лишається потенційно небезпечним для України, кажуть прикордонники.
Ми розуміємо, що загроза має місце, і ми повинні бути на своєму місці, саме на лінії державного кордону, з метою його охорони та оборони.
Звідси до державної межі якихось 200 метрів. Єдиний асфальтований шлях, який сполучав дві країни. Вже понад 3 роки суцільна смуга перешкод. Усе перекопано, загороджено та заміновано. Колись цивільний об'єкт став цілком військовим.
Більше посилена увага, так як це є танконебезпечний напрямок. Ведемо постійне спостереження. Також ми бачимо їхні дії, їхній пункт пропуску.
Цей пункт пропуску розташований на півночі Рівненщини. Тут кордон непорушний протягом всього часу повномасштабного вторгнення. Зараз ситуація теж спокійна.
Ми несемо тут службу посилено 24/7, готові в будь-якому випадку гідно дати відсіч ворогу.
Обкопалися і відгородилися від Білорусі не лише на єдиній міжнародній трасі, а й вздовж усієї лінії кордону. Впритул до межі облаштували багаторівневу лінію оборони. Постійно обходять територію також піші патрулі прикордонників. І навіть злива не стає їм на заваді.
За добу ми знаходимо близько 20 кілометрів. Звертаємо увагу на цілісність, непошкодження державного кордону, сітки, сліди, будь-які ознаки порушення державного кордону ми реагуємо. Тільки звірі нам мішають, порушують кордон, а так все тихо і спокійно.
В'ячеслав у лютому 22-го повернувся з заслуженого відпочинку, щоб допомогти своїм колегам-прикордонникам. Згадує, тоді межа з Білоруссю була майже неукріплена, нині неприступна.
Розбудувалися, поставили паркан, Замінувалися, викопали протитанковими, набагато більш захищені, поставились відеонагляд.
З колег по той бік кордону очей не зводять, при зустрічі не контактують.
Патрулюють так само ділянку, як і ми. Зустрілись поглядами і пройшли один одного, і все. Якісь провокації так само немає. Все добре, все під контролем.
У Вадима три ротації на фронт – Сватове, Авдіївка та Вовчанськ. Служба під білоруським кордоном для нього ділиться як відпочинок, щоб було тихо тут і надалі, увесь час насторожі. Об'їжджають кордон і на бронетехніці. За потреби «Козак» куди завгодно доправить мобільну вогневу групу.
Коли є ракетна небезпека, шахеди літають, тоді цей наряд вибуває також на їхнє знешкодження. У нас є додаткове озброєння у вигляді кулемета ДШК.
Перейти межу прикордонники не дозволять нікому.
Ситуація на даній ділянці стабільно напружена, постійно відбувається, для кого не секрет, навчання з країною-агресором. Був випадок порушення державного кордону 8 нелегальними мігрантами. Прикордонники вміло їх затримали.
На північному кордоні нині тривають оперативно-профілактичні заходи. Для цього збільшили кількість контрольних постів на всіх шляхах, перевіряють документи та транспортні засоби.
Заборонено нічого не перевозити? Ні. Все, будь ласка, гарного дня. Проїжджають в основному місцеві. Так, щоб чужих людей, ну, заїжджих, дуже мало. Ну і здійснюємо поглиблений огляд, перевіряємо паспортні документи, облікові дані.
Це основний ключовий елемент, який не дає можливості протиправним елементам здійснювати свою діяльність в прикордонні, а також на лінії державного кордону. Розгорнуто мобільні контрольні пости, які саме знаходяться на лісових дорогах, в об'їзд таких стаціонарних контрольних постів.
До таких посилених заходів місцеві ставляться з розумінням, адже йдеться насамперед про їхню безпеку.
Потрібні вони, обов'язково потрібні ці заходи. Да, я місцевий, так ми біля границі.
Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.